Робота гуманітарного віце-мера Михайла Вереса стала причиною гострої суперечки в сесійній залі під час останнього засідання міської ради. Тут депутати слухали інформацію заступника мера щодо розширення мережі дошкільних закладів. На думку окремих представників більшості, чиновник не сповна використовує свої можливості в роботі. Зокрема, депутати були невдоволені тим, що в завантаженні учнями лише на 60% школі номер 24 віце-мер не ініціює відкриття дошкільних груп.
Не можна сьогодні так сказати, школа завантажена, не завантажена. Сьогодні дуже багато здійснюється поділу. Перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Більше 27 учнів, клас ділиться на дві групи, і одночасно треба проводити урок там і там. Ви всі батьки, у вас же діти, ви хочете, щоб ваші діти вчилися в нормальних умовах. Тому там сьогодні в 24-й школі управління освіти детально аналізувало, немає теж жодного вільного кабінету, враховуючи поділи.
Своєрідний допит Михайла Вереса тривав більше години. Особливо активні свободівці навіть запропонували зняти з нього надбавки за інтенсивність праці. Після цього за віцемера заступилися опозиціонери. Вони звинуватили критиків у безпідставних звинуваченнях чиновника та намаганнях поставити на цю посаду свою людину. Принагідно представники «Батьківщини» нагадали, що у нинішньому скликанні з ними взагалі ніхто ні про що не радиться.
Погоджувальну раду ви не скликаєте. Нормально працювати на комісії ви теж не даєте. Відповідайте, хлопці, нема питань. Скажіть, що ми хочемо цього чоловіка зняти і поставити свого на його місце. І все. То нащо будемо завертати?
Щоправда, звинувачення опозиції керівник більшості Роман Онуфріїв відкинув, зазначив лише, що свободівці безпідставно нікого не критикують.
Безумовно, що немає. Як би, можливо, вам не хотілося, або не хотілося подати, так, немає упередження до жодного службовця міськвиконкому, якщо немає до цього ґрунтовних підстав. Добре бути, очевидно, що вам комфортно бути в опозиції, тому що ви не несете ні за що відповідальність. Нагадаю вам, що ви були в більшості попередньої каденції, і за дуже багато рішень, з якими зараз маємо, очевидно, що неоднозначні процеси, ви так само несете відповідальність, але про це ми вам не говоримо. Але до чого я веду, Василь Євгенович, щоб ми не перетворили зараз нашу з вами роботу в неконструктив.
Суперечка завершилася після запевнення міського голови Віктора Анушкевичуса, що Михайло Верес зі своєї посади достроково не піде, адже він хороший управлінець та патріот гуманітарної сфери Івано-Франківська.